Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 12 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілу в селі Зелений Гай Великобурлуцької громади загинув 58-річний чоловік, постраждала 83-річна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 17 БПЛА типу «Герань-2», 2 БПЛА типу «Ланцет», 1 БПЛА типу «Молнія», 2 FPV-дрони, 1 БПЛА тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Зелений Гай пошкоджено 4 приватні будинки, майстерню, 2 трактори та автомобіль. В селищі Великий Бурлук цивільне підприємство та електромережі. В селищі Шевченково електромережі та будинок культури. У Ізюмському районі в селі Оскіл пошкоджено трактор. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено залізничну інфраструктуру та нежитлову будівлю. В селі Петропавлівка приватний будинок, гараж та господарчу споруду. У Харківському районі в місті Дергачі пошкоджено 2 складські приміщення. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 183 людини. Залишилося 68 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 8082 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 37 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння 5 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському, Чугуївському та Харківському районах області. Внаслідок обстрілів на Харківщині горіли складські приміщення, житловий будинок, гараж, автотранспорт, об'єкт інфраструктури та екосистеми. У селищі Червона Хвиля внаслідок обстрілу з РСЗВ було пошкоджено будівлі та транспорт сільгосппідприємства, а також житлові будинки. Загинула одна людина, ще одна постраждала. Пожежі не виникло. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 167 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 18 разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу Вовчанська, Западного та в напрямку населених пунктів Бологівка, Кутьківка, Обухівка і Колодязне. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 7 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Піщане, Петропавлівка та в напрямку Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.